Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене, багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою вгору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже, по щелепам вдарив ти всіх ворогів моїх, розтрощив зуби злих. У Господа спасіння, і на твій народ благословення Твоє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За мир слава і спасіння душ нашого, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже, церкви з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, те, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет до людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За бом бережений народно, за правління всевійського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за те, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земний часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитись нам від всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, житиму й розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, Бородителя, свічи, голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, показавши всьому світу і силу свого Духа, тринадцять мучеників наших славних, ви зросили землю нашу своєю кров'ю, прийнявши страждання ці добровільно, і отримали за це вінки небесні. Тож моліть Христа Царя, щоб подав нам велику милість.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троєчне явилося поклоніння, бо Родителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи. І дух у виді голубинів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блажені ті, що їм беззаконня відпущено, і гріхи покрито, блажені муж, що йому Господь не порахує гріха, і в устах його немає лукавства. Коли я мовчав, і зістарілися кості мої за через те, що я стогнав увесь день, бо день і ніч тяжіла надо мною рука твоя, я став нещасний, наче б загналося те терня в мене. Зрозумів я гріх мій, беззаконня мого не, не затаїв. Я сказав, відкрию проти себе, Господні, беззаконня моє ти простив безбожність серця мого. За те помолиться до тебе кожен праведник у час слушний, навіть під час повені, вод многих не наближиться вони до нього. Ти пристановище моє в біді, що насіла на мене, радости моя, визволь мене від тих, що оточили мене, навчу тебе і поставлю тебе на путь тую, що нею ходитимеш, зверну на тебе очі мої. Не будьте, як кінь і мул, що розуму не мають, уздечкою видилами стягни щелепи їхні, коли не наближиться до тебе. Багато кар на грішника, а того, що надіється на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі і радуйтесь, праведні хвалітеся всі праві серцем. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Чи ще мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Від каменя ви були твердіші і непоборні для мучителів. Тому сьогодні ми радісно кличемо: слава тому, хто вас кріпив, слава, що вас вінцем прикрасив, слава, що вами просвічує всіх нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні владика прийде на Йордан, хреститися у воді від Божественного предтечі. Згори дай свідоцтво Отець, це син мій, якого я вибрав, і дух явився над ним у виді голуба. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйтеся, праведні в Господі, правим належить похвала. Славте Господа на гуслях, на десятиструннім псалтирі грайте йому, заспівайте йому пісню нову, красно грайте, викликуючи, бо праве слово Господнє, всі діла його вірні. Він любить милосердя і суд милости Господні, повна землі. Словом Господнім небеса утвердилися, і духом уст його вся сила їх. Він збирає, як міх, води моря, кладе в скарбницях безодні. Нехай боїться Господа вся земля, і нехай дрижать перед ним усі, що живуть у вселенній, бо він сказав, і сталося, він наказав, і отворилося. Господь нищить наміри народів, відкидає замисли людські, відкидає наміри, наміри князів, а воля, воля Господня перебуває повік, помисли серця його з роду в рід. Блажен народ, що для нього Господь єсть Бог його, люди, що їх він вибрав у насліддя собі, і немає спо... і нема неба споглянув Господь, побачив усіх синів людських. З наготованої оселі своєї споглянув на всіх, що живуть на землі. Він, що створив кожне зокрема серце їх, що розуміє всі діла їх, не спасається цар силою великою, і велетень не спасеться множеством сили своєї. Напевний Кінь для рятунку і великою силою своєю він не спасеться. Ось очі Господні над тими, що бояться Його, що надіються на милість Його, щоб визволити від смерти душі їх і живити їх у час голоду. Душа наша надіється на Господа, бо Він помічник і оборонець наш. Бо в ньому звеселиться серце наше, і на ім'я святе Його ми надіємося. Нехай буде милість Твоя, Господи, над нами, тому що надіялися ми на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще, мирі Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твій благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Життя ви скінчили, як мученики, прикрасившись вінцями нев'янучими, і в небесні увійшли хороми. Славні святі наші, моліть Христа Бога, щоб зберіг країну нашу і весь нарід наш по великій його милості. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, вірні, побачимо, де хрестився Христос. Ходімо на ріку Йордан до Івана, до голосу вопіющого в пустині. Погляньмо на того, хто створив Адама, що з невимовного милосердя від раба приймає хрещення, і до нього закличмо. Ти прийшов і з'явився на Йордані, щоб святити води. Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні. Алілуя, алілуя, алілуя. Ви, що стоїте у храмі Господнім, у двора дома Бога нашого. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, ім'я Твоє повіки і пам'ять Твоя, Господи, від роду й до роду. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений Господь із Сіону, що перебуває в Єрусалимі. Алілуя.